Справа номер 826/7303/15. Прошу секретаря доповісти явку судового засідання.
Судове засідання прибули представник позивача, представник відповідача 1 та 2 та представник третьої особи номер 2. Не прибув судове засідання представник третьої особи номер 1. Про дату, час та місце розгляду справи повідомлений належним чином. Будь-яких клопотань про відкладення, оголошення перерви чи розгляд справи проводити за відсутності до суду не надходило. Повідомляю сторін, що здійснюється повна фіксація судового засідання спеціальними технічними засобами.
Встановлюється повноваження сторони позивача, хто представляє?
Гунченко Сергій Олексійович діє на підставі довіреності, нотаріальне посвідчення особи встановлено. Дякую.
Присідайте, особа встановлювалась, повноваження перевірено, місце матеріал справи. Відповідач 1 та 2.
Представником третього управління юстиції в місті Київ Ніколчук Надія Миколаївна, повноваження відповідно до довіреності.
Брали участь в минулому засіданні, присідайте.
Так.
Представник третьої.
Представник третьої особи ТОВ «Майно» Орлов Павло Олександрович. Участь у минулому судовому засіданні брав.
Да, є повноваження, суду встановлено. Склад суду не змінений, заяви клопотання сторони позивача.
Шановний суд, на підставі статті 12 КСУ прошу допустити проведення відеофіксації у даній справі. Відповідне клопотання.
Думка сторін. Ніхто не заперечує.
На розсуд суду.
На розгляд суду.
Суд ухвалює задовольнити клопотання, надати дозвіл на проведення відеофіксації судового засідання.
Дякую, суд.
Ще заяви клопотання.
Так, заява щодо доповнення вимоги номером і датою. У зв'язку з тим, що відповідач 2 подав пакет документів, на підставі якого вносився запис, в якому було наявний документ відповідача 1 Укрдержреєстру щодо номера і дати, коли це відбувалося, то я прошу після слів визнати протиправним та скасування рішення відповідача 1 доповнити номер і датою номер 1955 74 73 від 24.02.2015 року і внаслідок чого першу вимогу уточненого адміністративного позову від 3.6.15 року прошу розглядати наступного змісту: визнати протиправним та скасувати рішення відповідача 1 номер 1955 74 73 від 24.02.2015 року про державну реєстрацію права власності на квартиру номер 71 в будинку 6А по вулиці Вербицького в місті Києві за товариством з обмеженою відповідальністю «Кей-Колект», на підставі якого відповідач 2 вніс до Державного реєстру речових прав на нерухоме майно запис про право власності номер 88 39 35 від 19.02.2015 року про державну реєстрацію права власності за товариством з обмеженою відповідальністю «Кей-Колект» на підставі договору іпотеки номер 86077 від 21.05.2008 року, посвідченого приватним нотаріусом Київського міського нотаріального округу Степаненком Дмитром Васильовичем 21 травня 2008 року за реєстровим номером 1077 та зареєстрованого в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно 19 лютого 2015 року. Другу вимогу уточненого адміністративного позову від 3.6.15 року прошу розглядати в редакції, зазначеній в уточненій адміністративному позову від 3.6.
В письмовій формі.
Коли ви подавали уточнений позов, зазначте, що? 3 червня?
Штемпель 3 червня 2015 року.
3 червня. У вас з'явився відповідач 1 Міністерство юстиції України, да?
Так, там.
Ну, раніше ж його не було, вірно? Не було. Да?
Так, його раніше не було.
А які вимоги до міністерства у вас? Ну, що саме міністерство вчиняло?
Вимога, це тільки що я зачитав цю вимогу.
Перша вимога.
Перша вимога, так, до міністерства. Тобто вони прийняли рішення, ну, вони як правонаступники, тобто рішення приймав Укрдержреєстр, і в матеріалах справи є рішення за цим номером, а саме 1955 74 73 від 24.02.15 року, в якому Укрдержреєстр прийняв рішення щодо реєстрації права власності на цю квартиру саме за Кей-Колектом. І потім це рішення відповідач 2 на підставі цього рішення зробив запис до державного реєстру.
Це дійсно так, представник відповідача?
Так, ваша честь, якщо дозволите, я зацитую. Відповідно до пункту 1 постанови Кабінету міністрів України 21 січня 2015 року за номером 17 було дійсно ліквідовано Державну реєстраційну службу України як окремого об'єкта та покладено на Міністерство юстиції України завдання і функції з реалізації державної політики з питань державної реєстрації актів цивільного стану, речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень. І відтак по всім справам, де рішення приймалося державним реєстратором Державної реєстраційної служби України, на даний момент відповідачами є Міністерство юстиції України.
Угу. Тобто, вірно зазначив, да, позивач Міністерство юстиції України як першого відповідача.
Так, ваша честь, так, звичайно.
Зрозуміло. Так, копії <clears throat> позовів секретар надали для сторін?
Надали.
Отримали сторони?
Всі отримали.
Зрозуміло. Суд зазначає, що в силу статті 137 КАС України позивач може подавати уточнений адміністративний позов, змінювати підстави, предмет позову. Тому суд ухвалює прийняти уточнений адміністративний позов, оскільки відповідає вимогам статті 106 КАС України. Все у вас, сторона позивача?
Там в уточному позові було в зв'язку з тим, що документи
Чи ще й в уточненому позові необхідно ще уточнити?
от саме номер і дата, це
Ну, надавайте. Надайте ж для сторін. Є у вас? Для сторін
там я жирним виділив.
номер і датою.
Тобто, по суті, не змінилося.
Надайте сторонам, учасникам процесу, будь ласка. Всі заяви клопотання надані стороні.
Також, шановний суд, прошу долучити до матеріалів справи. Ми подавали заяву до прокуратури, ну, через народного депутата, і за фактом шахрайства внесено щодо реєстрації права власності, за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудового розслідування, прошу долучити до матеріалів.
Угу. Запис до єдиного державного реєстру. Ніхто не заперечує.
Ні, ваша честь.
Суд ухвалює задовольнити клопотання.
Ні, ось.
Всі заяви клопотання сторони позивача.
Відповідач 2. Заяви, клопотання.
Немає ваша честь.
Немає? Отримали копію позова уточненого?
Так, отримали всі документи були надані.
Зрозуміло. Так, третя особа.
Відсутня, ваша честь.
Відсутня. Суд зазначає, що оскільки судом прийнято в цьому судовому засіданні заяву про уточнення адміністративного позову, де відповідачем 1 являється Міністерство юстиції України, є центральним органом виконавчої влади. У відповідності до статті 24 КАС України повинен адміністративний позов розглядатись колегіально. Тому у зв'язку з необхідністю формування колегії суд відкладає розгляд справи. Судове засідання завершено. Почекайте, будь ласка, на коридорі. Зараз визначимось датою наступного судового засідання.